Вітаю на Константі! Більше трьох місяців пішло у Верховної Ради на те, щоб розглянути законопроект Кабміну щодо зміни правил мобілізації та військового обліку. Сьогодні, одинадцятого квітня, він був проголосований у другому читанні і набуде чинності за місяць після опублікування. На момент вечора одинадцятого квітня текст прийнятого закону все ще не опубліковано, тому ми не можемо копатися в його нормах. Єдине що, прес-служба апарату Верховної Ради України опублікувала матеріал, де зазначила найголовніші нововведення, які передбачає закон. Зокрема, щодо відстрочки та бронювання. Саме про це сьогодні і поговоримо. Починаємо. Хто не підлягає призову на військову службу під час мобілізації? Жінки та чоловіки, на утриманні яких перебувають троє і більше дітей віком до вісімнадцяти років, крім тих, які мають заборгованість зі сплати аліментів. Жінки та чоловіки, які мають дитину дітей віком до вісімнадцяти років, якщо другий з батьків такої дитини дітей помер, позбавлений батьківських прав, визнаний зниклим безвісти тощо, а також коли особа самостійно виховує та утримує дитину за рішенням суду тощо. Усиновлювачі, опікуни, піклувальники та інші особи, на утриманні яких перебуває дитина-діти, яка які до моменту усиновлення була дитиною-сиротою, дітьми-сиротами, або дитиною-дітьми, позбавленою батьківського піклування віком до вісімнадцяти років. Зайняті постійним доглядом за хворою дружиною, чоловіком, дитиною та або батьками, якщо така людина сама потребує постійного догляду за медичним чи лікарським висновком. Опікун особи, визнаної судом недієздатною, які мають дружину чоловіка з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи, які мають дружину чоловіка з числа осіб з інвалідністю третьої групи, встановленої внаслідок онкологічного захворювання, відсутності кінцівок, одного з парних органів або за наявності у особи з інвалідністю третьої групи онкологічного захворювання, психічного розладу, церебрального паралічу або інших паралітичних синдромів, які мають одного з батьків з інвалідністю першої чи другої групи за умови відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані їх утримувати. Члени сім'ї другого ступеню споріднення особи з інвалідністю першої або другої групи Зайняті постійним доглядом за нею. Члени сім'ї другого ступеня споріднення особи з інвалідністю першої або другої групи, зайняті постійним доглядом за нею. Члени сімей – чоловік, дружина, син, донька, батько, мати, рідний, повнорідний брат чи сестра осіб, яким посмертно присвоєно звання Герой України за громадянську мужність, патріотизм, героїчне відстоювання конституційних засад демократії, прав і свобод людини, самовіддане служіння українському народові, виявлені під час Революції Гідності, педагогічні працівники закладів фахової передвищої освіти, здобувачі освіти, зараховані до інтернатури, громадяни, які проходили військову службу та були звільнені зі служби у запас у зв'язку зі звільненням з полону. Такі особи можуть бути призвані на військову службу виключно за їх згодою. Військовозобов'язані до досягнення двадцятип'ятирічного віку, які пройшли базову загальновійськову підготовку відповідно до статті сто першої Закону України про військовий обов'язок і військову службу чи базову військову службу, такі особи у зазначений період можуть бути призвані на військову службу виключно за їх згодою. Виключено можливість ухилятися громадянам від призову під час мобілізації шляхом вступу до закладу освіти для отримання другої, третьої вищої освіти, бакалавр-магістр чи навіть нижчої освіти за наявну. Виключено відстрочки працівникам підприємств, установ та організацій Міністерства оборони. Хто підлягає бронюванню від мобілізації? Держслужбовці категорії А, голови обласних та районних рад, а також сільські, селищні, міські голови. Держслужбовці категорій Б та В, працівники органів місцевого самоврядування до п'ятдесяти відсотків серед всіх військовозобов'язаних, які працюють в установі, працівники Національної поліції, НАБУ, Державного бюро розслідувань, органів прокуратури, Бюро економічної безпеки, Де Ес Ен Ес, Державної криміналістично-виконавчої служби, Служби судової охорони, судів, органів досудового розслідування, патронарних служб державних органів, робітники підприємств, установ та організацій, що виконують мобілізаційні завдання, працівники підприємств, які є критично важливими для забезпечення потреб сил оборони або функціонування економіки під час воєнного стану. Наостанок хочеться трохи поговорити про сам процес прийняття закону.
Перед голосуванням за законопроект тридцять народних депутатів, а це сім відсотків від актуального складу Верховної Ради, пішли з зали засідань і не підтримали законопроект про посилення мобілізації. Водночас ці нардепи були присутні та голосували за розгляд інших питань порядку денного, або ж їх особисті картки були у слотах робочих місць, але не голосували. Втім, Верховна Рада двомастами вісімдесятьма трьома голосами «за» ухвалила урядовий законопроект про зміни щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку номер сто чотири сорок дев'ять. Під час цього голосування лише один депутат Верховної Ради проголосував проти – колишній слуга, а наразі позафракційний мажоритарник Гео Лерос, а сорок дев'ять нардепів утрималось. Фракція Європейської солідарності єдина не дала жодного голосу за. Поіменний список нардепів, які голосували, знайдете в закріпленому коментарі під відео. А на цьому я з вами прощаюся. Якщо відео було інформативне, то підписуйтесь на Константу і поширюйте відео. Чао!